Доброго здоров'я! 23 жовтня. У нас вперше за 2,5 місяці пройшов серйозний дощ. І я вже тут, в лісі, перевірити, чи тут так само пусто, голо й безнадійно, як раніше, чи вже з'явилося щось грибне. Сьогодні по прогнозах мало бути сонячно, але насправді мряка і туман. Калюжки в лісі. Ай, таких калюжок ми вже не бачили, ой, давним-давно. Радують грибну душу, є в лісі волога. Першою вологою натягнулася опавша гілочка. Бачите, як на ній розквітли манюсінькі грибочки. Поки що у нас грибки лише на гілочках. Дуже цікаві трутовики на березі. По-перше, вони виросли в спеку, коли інші трутовики навпаки відпадали і ростуть черепичасто один над одним. Мають рудуватий колір. Це трутовик лисячий у нас раніше не спостерігала. А це вже шарман, як кажуть французи. Чудово! Гарненькі зростки грибочків. І я так розумію, з'явилися вони ще до великого дощу. У нас пройшло кілька маленьких дощиків і на цю колоду вплинули. <laughs> Бачите, яка краса, які пишненькі. І називаються вони псатірела водолюбива. Жалко тільки, що вони не їстивні. Ось такі вони під низом, з довгою крученою ніжкою, з коричнюватими пластинками. Окраса лісу. А великий дощ прискорив ріст псатірели. Он скільки молоденьких. Добре дощ промочив цю колоду. Он там показуються. Ці грибочки ще минулого року оселилися на цій впавшій розлізлій березині, а цього року чекали свого зіркового часу. І ось він настав. Пройшли дощі. А вони дуже люблять дощі. Недарма так називаються псатірела водолюбива. Заїхала ще в просторий сосновий ліс, тут грибів нема. Висновок: на гриби поки що відгукнулась тільки волога деревина. Будемо надіятися, що цей позитив пошириться та продовжиться.